Ось вийшли на вечірню провірку. Що там? Цвіти ще не розкрились? Та багатенько буде, он, диви. Ну, зараз. Що тут? Да, Всі он видержали, слава Богу.
Диви, які.
Нічого не поморозило. Бач, пізніше розкриваються і все. І обійшлося морозів. А, салат он посходив, бачила?
Бачила вон. Та тут якась он трава, а туди он, диви, як гарно видно.
Ага. І цибулька, і горох. Вон, дивіться, який вже. Та красавчик.
Тут якось не так, он диви туди гарно як зійшов. А чого він тут не той?
Ну. А хто не?
Дивися, скільки не посходило.
Ну, не посходило, хватить його і цього. Ну що ж тепер зробиш? А туди в кінці взагалі він гарно зійшов.
Ні, він он там зеленіє. Ну, он витикається. Буде. Он єлі, да, то он раніше, а тут он єлі.
Виткнеться, значить. Ага.
Да, є, є, під верхом.
І цибулька, ну це з осені садили. Осіннє. І редиска вон уже яка. О, бачите. А, гарна. І блошка не поїла, бачиш?
Я ж їй попілом сипала.
Ага.
Вона злякалась. Вона ж не любить блошка попілу.
Да. Ну, пішли далі, подивимося, що тут.
А ну що тут наша картошка?
А, картошка, я й не заглядав, не знаю.
А чого в неї заглядати, хай вона гріється.
Ну, ще не видно, ще не сходить.
Не видно. Під верхом.
Ми ж під лопатою садили, зато вон, дивись, не сьогодні-завтра зацвіте. Бачиш,
Да, дивися вже. Он, диви, які ті, диви, які бутони вже.
скоро викине на квіти, да.
Ага. Ну, смородина вона. Рано.
Клубника в порядку.
Ага. Листочок її прикрив он з кукурузочок.
Да. А, рано з весни думали, що буде дуже мало, а воно вон повилазило.
Да, молоденька.
Слава Богу.
Молоденька, гарненька.
Да.
Які не порозкривалися, які розовенькі.
Ага.
Дивись на оці гілячки, дивись скільки.
Гарні. О, а тут вообще вон.
Все, усе осипано.
Все вон всіяно.
А, будуть скільки персиків.
Да. Тут багатенько зачепились.
Гарно. Пережили мороз.
Да.
Хорошо.
Та і на груші он диви.
Так груша вже це, мабуть, буде й цвісти.
Все. Да, ну а як же, ось уже скоро.
Ну, видно вже це. Вона.
Оце ж все квіткові бутони.
Оце ж квіткові, да, це бера.
Да.
Гарне таке зимні.
Хороші.
Деякі вже.
Да. Сюди-туди вони цвістимуть.
Гарні. Ну, і добре. Ось дивись, черешня.
Вообще фантастика, вона жовта, солодка.
Все залито вон.
І все залито, дивися.
Дивись.
О, ми з неї багатенько й собирали, а це взагалі який год.
Да. Це гарно дуже.
Це просто мед. Черешня медова.
А слива. Так само он.
А слива дуже шикарна тут.
Все так само в цвітах буде.
Угу.
Ну і добре.
І сливи дуже гарні.
Да, це ранні дуже гарні сливи.
Ой, такі м'ясисті, кісточка відділяється невеличка.
Угу. А ну дай я підійду до того персика.
Вообще красота. Подожди, я тут
Ну, і тут багато он квітів, та дуже багато. В цьому році дуже багато он почіплялось. Тут так само, тільки ще такі не дуже розкриті, да.
Ну, вони ж пізні, пізні. Ну, це пощастило персикам нашим, що вони такі пізнувато розкриваються, да.
Це, да. Ага. А в людей там, он, бачили, у місті там поморозило дуже.
Та ну жалко. Да.
Та й яблуньки так само он, гарнюні.
Та ось дивись, оце ж усе цвітоноси.
Да, оце все цвітоноси будуть.
Ось дивись на ветки оці, дивись, скільки.
Угу. Ну, дуже гарно.
Як зацвітуть, буде красота.
Вон ще до цієї черешеньки. В прошлому році на ній було 13 чи 14. О, в цьому році дивись скільки. Дуже багато.
Це як зацвіте, може.
Вон, все залито буде.
Це черешня просто ням-нямка.
На всіх гілках. Це дуже-дуже велика. Вон, о Боже. Дуже гарно в цьому році.
Саша, то ж така сама, ото біля хати, така ж сама черешня.
Да, така сама, да. І то така сама.
Да. А ну пішли подивимося, що там на ній.
Та їх у нас багатенько таких черешень цих.
Та вони в нас як ті, як сливи. Черешні такі здорові.
Да, це дуже здорове.
Знаєш, як ото на терносливи, чи як вони оті похожі, да.
Да. Ну, терносливе.
Дивися.
Да.
Ти подивися, яка геляка вся.
І тут он.
Диви.
Та дуже гарно он.
Ти подивись, скільки.
Так, в цьому, о, а тут уже он розкривається.
Як зацвіте, будемо сидіти, нюхати цвіточки.
Да, ну, мабуть, так не видно буде.
Яка красота.
Красота.
Ти подивись, скільки.
А, все залито в цьому році.
Бідненькі вижили от такого снігу, от морозів, да? І пережили, да?
Ну, та що, черешня не дуже й боїться морозу.
Да? А ти їх обробляв, вони ж, от бачиш,
Та я бачу, то, що я їх обробляв.
обработані.
Що ж я не бачу.
<laughs> Ну, я ж тобі хочу нагадати.
Ага. Дякую. Ну ладно, пішли далі. Так, ось і виноград. Вон уже бруньки понабухали ось. Це тут От забору трохи тепліше, ось бачите, і він тут раніше розкривається.
Угу.
Ну, теж гарний тут. Він завжди тут гарний урожай на ньому.